Часто я бачу уже протягом тижня на цьому лемківському цвинтарі піднімає землі хрести, чистить від моху та косить траву експедиція вирій разом з усіма трудиться і Ганя Тимець 18-річна жителька Польщі з українським корінням. Ну я вирішила, бо хотіла щось зробити, щоб пам'ять не загинула про предків. Родичі усіх цих померлих селоміць вивезли під час операції Вісла у 1947 році. Тою етнічною чисткою населення керівництва Радянського Союзу примусово виселяли українців з Лемківщини. Усі, хто не хотів їхати, розстрілювали, а хати спалювали. Так зникло з лиця землі і це село. Залишився лише цвинтар. Єдина згадка про тамтешніх українців. До початку табору експедиції він мав занедбаний вигляд. І з часу виселення українців його абсолютно ніхто не глобально так капітально не відновлював. І ми є перші, хто сюди прийшли. Відновлюють пошкоджені елементи в міні-реставраційній лабораторії. Це була матір Божа, вона була розколота, і ми спочатку її склеїли живицею. Такий гарний матеріал, досить довговічний, а потім, щоб туди не потрапляла вода, зашпакльовували шви цементом. І зараз зачистка йде і знову ж поклювання. Найдавніші могили українців на цьому кладовищі з 1850-х років. Саме тому тут встановлюють спеціальний вказівник. Щоб люди, які проїжджають по цій дорозі, могли бачити, що тут є центр. Тому що до нашого приходу сюди його навіть не було видно з дороги. Табір Вирій уже відновив український цвинтар у Жукові, відреставрували там сотню надгробків. Цвинтар треба доглядати, бо інакше він. Інакше він загине, а місцевих людей, які тут жили, села немає. Цвинтар є. Цвинтер це пам'ять про людей, які тут жили. Після такої експедиції усі надгробки фотографують і описують. Потім дані передають науковцям Львівської політехніки. У планах реставраторів зробити окремий туристичний маршрут українськими цвинтарями у Польщі. Вікторія Доло, Петро Колодій, дня, телеканал Зік.